Прогноз погоди в Україні на вересень дві тисячі двадцять третього року. Коротка кліматична характеристика вересня. Середня місячна температура вересня складає від тринадцяти до сімнадцяти градусів по Цельсію. У південній частині вісімнадцять-двадцять, у гірських районах від дев'яти до п'ятнадцяти. Абсолютний максимум температури становить від тридцяти трьох до тридцяти восьми цілих вісім десятих градусів по Цельсію. У гірських районах місцями від двадцяти чотирьох до плюс тридцяти двох. Абсолютний мінімум температури від мінус одного до мінус восьми градусів морозу. На півдні Херсонської та Запорізької областей місцями нуль плюс один. В Криму від одного до п'яти з половиною градусів тепла. Заморозки в повітрі відмічено у другій та третій декадах. В Карпатах, на північному сході країни, Черкащині та Кіровоградщині у першій декаді. Середня місячна кількість опадів складає тридцять сім — сімдесят чотири міліметри. У південній частині локально двадцять вісім — тридцять шість міліметрів, в Карпатському регіоні місцями сімдесят сім — сто вісім міліметрів, в Карпатах до ста тридцяти міліметрів. Прогноз середньої місячної температури та кількості опадів у вересні. Середня місячна температура передбачається від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в Карпатах дванадцять-тринадцять, що на один-два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять чотири — сімдесят міліметрів, в Карпатах місцями вісімдесят сім — сто міліметрів, що в межах норми. Прогноз погоди в Україні на вересень дві тисячі двадцять третього року від Ігоря Кібальчича, кандидата географічних наук. Місяць очікується теплим, проте з нестачею дощів у більшості областей України. Вересень є перехідним місяцем від літа до осені, якому властиво загальне зниження температури повітря, послаблення грозової діяльності та інших конвективних явищ. Середня температура повітря зазвичай коливається в межах плюс тринадцять-двадцять градусів по Цельсію на поверхні ґрунту, а в другій половині місяця і в повітрі вже можуть відзначатися заморозки. Кількість опадів становить в середньому тридцять п'ять — сімдесят п'ять міліметрів, у західних областях та у Карпатах вісімдесят — сто тридцять міліметрів. Фіксуються значні річні варіації кількості опадів. В окремі роки під впливом полів високого тиску дощі можуть бути відсутніми, у той час як у сезони з підвищеною циклонічною діяльністю може випадати два-три місячних норм опадів або навіть більше. Цього року перша декада вересня характеризується в Європі переважанням області зниженого тиску на тлі висотної улоговини, орієнтованої меридіонально з віссю приблизно через Велику Британію на Італію. На противагу цьому, над Східною Європою розташовується висотний гребінь.
Завдяки подібній циркуляції в Україні перші дні вересня будуть теплими, місцями спекотними, з денними максимальними температурами в межах плюс двадцять чотири тридцять градусів по Цельсію, на півдні та сході до плюс тридцяти трьох. Вночі стовпчики термометрів опустяться до десяти шістнадцяти градусів по Цельсію, на крайньому півдні та на узбережжях морів плюс сімнадцять двадцять. Дощі переважно пройдуть у західних, центральних та північних областях. Східні та південні регіони залишаться дефіцитом опадів та розвитком посухи. У другій і третій декадах вересня в Європі встановиться фон підвищеного атмосферного тиску зі смугою максимуму, що суттєво проявиться у північній частині регіону. Таким чином, циклонічна діяльність в Атлантико-європейському секторі виявиться пригніченою. Це прямо позначиться і на зволоженні більшості країн. Зокрема, в Україні опади в цей період малоймовірні. Розмиті атмосферні фронти принесуть локальні дощі переважно на правобережжя країни. У східних та південних областях відмічатиметься значний ризик посилення посухи та збереження найвищого рівня пожежної небезпеки п'ятий клас. Температурне тло поступово знижуватиметься як вдень, так і вночі. Мінімальні температури в нічний час становитимуть орієнтовно від шести до тринадцяти градусів тепла. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцять двадцять шість. У південній половині ночі виявляться помітно теплішими, близько дванадцяти-вісімнадцяти градусів по Цельсію. В денні години стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два двадцять вісім. У третій декаді місяця на тлі скорочення світлового дня, а також за рахунок низької відносної вологості на поверхні ґрунту відмічатимуться заморозки. У західних областях і на крайній півночі країни в окремі ночі від'ємні температури можуть фіксуватися і у повітрі. З урахуванням вище викладених факторів, а також на підставі прогностичних даних Українського гідрометцентру, можна відзначити, що середньомісячна температура вересня очікується в межах плюс п'ятнадцять-двадцять градусів по Цельсію, що на один-три градуси по Цельсію вище за кліматичну норму. Кількість опадів становитиме двадцять п'ять шістдесят п'ять міліметрів, у західних областях місцями сімдесят-сто міліметрів, що у межах норми, подекуди нижче за норму на двадцять-тридцять відсотків.